Як можна за триста дев'яносто гривень робити прибутки десять тисяч доларів, двадцять тисяч доларів і більше, причому автоматично?
Механіка дуже проста. Є продукт, маленький продукт. Це коробочний курс сім, вісім, дев'ять уроків, який в записаному форматі продається. Ви робите правильний продаючий лендінг за схемою, яку я даю, робите правильні рекламні креативи за схемою, яку я даю. Ви запускаєте рекламу в широку на україномовну аудиторію. Головне зробити правильні рекламні креативи, які будуть релевантні. Ви отримаєте мало того, що прибуток в моменті, продаючи цей маленький продукт, так ще й формуєте аудиторію, на яку потім допродаєте ваш більш дороге велике навчання. Інвестиції, якщо ми говоримо про класичний інфобізнес, ви завжди морозите в ній гроші. Ну, наприклад, щоб запустити вебінар, протестувати цю гіпотезу, вам потрібно вкласти найменше три-п'ять тисяч доларів. І ви не знаєте, що воно буде працювати. Коли ви запускаєте маленький продукт в лоб, ви так само не знаєте, чи воно буде працювати, чи не буде. Сума інвестицій, яка вам потрібна, якщо ви робите ленд за шаблоном своїми руками, вам достатньо буде сто доларів. І якщо воно пішло, всі гроші, які ви сьогодні вклали в рекламний бюджет, завтра виходять на ваш рахунок. Схема, вона настільки самодостатня і настільки безпрограшна, тому що якщо ви знайшли тему, яка продається, ви гарантовано заробите і в моменті на ній, гарантовано потім на цю аудиторію, яка у вас купила перший продукт, у них вибудовується довіра до вас як до експерта, як до спікера, і вони починають купляти ваші наступні онлайн-курси. Звісно, якщо продукт не лайно, це дуже-дуже важливо.